Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Дивіться, які гарні квіточки. Зараз у нас буде розпаковка. Бачите, тут я заначку їди розморожувала, бо хотіла, в мене був план супер. Сім днів за сто злотих на цілу сім'ю, плюс продукти, які в мене вдома є. Нічого не вийде того тижня, то вже другий тиждень нічого не виходить. Тому що буде розпаковка. Сьогодні зробили понеділок закупку. І дивіться як. То до ста злотих на тиждень ніяк не вписуємося. А дивіться, які гарні квіточки. Ну, квіти супер. Сьогодні десять років, як я зустрічаюся зі своїм чоловіком. Так що показую, що й ми купили. М'яса нічого не купляли, ціни. Ну, ми самі таки, такого понавибирали. Починаємо. То мої волохаті руки зі шрамами. Буває. Тут такий солодкий рис за два злотих дев'ять грош. Переоцінка двадцять п'ять відсотків. Булочки маємо з динькою у нас по злотий п'ятдесят, а то вісімдесят грош, сімдесят дев'ять. Я зараз зроблю бутерброди. Ай-яй-яй-яй, давай, давай, давай. Ой-ой-ой-ой. Не хочу. Така велика пачка печення у нас коштує одинадцять злотих. До чотири пачки, бачите, кілограм написано. То звичайне печення гербатник. Як щось можна тісто навіть зробити. Ще один рис, я таких пару, пару взяла, чотири, напевно. Ще щось тут є. Нарнія, Нарнія. три шістдесят дев'ять така намазка з лосося. Ну, то, бачите, лосося купили, не дарма гроші викидали. Правда, там нуль нуль процентів. Нічого, взяла таку нарізку шинки. Мені сподобалось, як вона виглядає. Ну, ціна не дуже сподобалась, бо двісті грам коштує дванадцять п'ятдесят, сорок дев'ять. Але має бути смачна. Паста зубна одинадцять злотих. Дуже класно квіточки пахнуть. Просто шик. Або просто класно. Найбільше ми видали ще на корм для маськи по дев'ять сорок дев'ять. Три пачки купили такого. Бо таке вона буде їсти, інакше то ні. Ми вирішили з Ярославом, що для того, що тут наша чорно-біла кицька і тут намальована, для того вона то їсть. Тепер маємо таку намазку три злотих з перцем. Яким перцем? Паприкою. Купила знову якусь гранолу, хоч кажу, вівсянка корисніша, але то краще, чим кульки шоколадні, напевно. Я так надіюся, ну вона зараз таке любить.
Ще один корм для... А, корм для маски, ну да. чотири шістдесят, чотири сорок дев'ять, скорше всього, або сімдесят дев'ять. шість таких лавашів, тортили. Бо маю руколу і буду робила собі сир. Дуже смачно. Ще маска. А їхали ми купляти корм для маски. Покажу, поки витягую квіточки. Ще одна маска моя. Ще одна намазка. Ну і во, дивіться, і тут вона. І як без неї? Ну ніяк вже. Купили такі нові, знайшла такі гарні маленькі кабаноски. Дивіться, як гарно виглядають. тринадцять злотих коштує, триста грам. Дивіться, ну дивіться, яка доброта. Ну як її не любити? Ну, ну скажіть. Ну як? Ну неможливо. А то потім читаю, що з баранини, то треба спочатку читати. Вона знає, що я її їсти принесла, та й так, так, так ластиться до мене. Маленька моя. Ще щось є? Все, цей рюкзак у мене закінчився. Взяла таких самих дешевих морозив, які є в Lidl по злотий сорок дев'ять, шоколадні. Не всі такі люблять їсти, ми їмо. Ще один рис. чотири сімдесят дев'ять. Ай, і відкрилась мені баночка. Сирочок. Треба сьогодні з'їсти. І все. Це все наша закупка. І квіточки, і маська. І така в нас закупка вийшла. Напишіть, чи це дуже багато, чи може бути, бо щось в мене ціни на продукти йдуть догори. Напевно, як і в кожного. Або я така транжира. І ще раз квіточки. А зараз ще вам ставлю після цього відео ще одне відео. Розпаковку косметики моя сестра Світлана знімала. То до якось полончу то wszystko. Дуже-дуже вам дякую за увагу. І зустрінемось в наступних відео. Дякую за підписку. Ще трошки краси. До зустрічі. І бережіть себе. Все буде Україна.